На пол! На пол! Проверяй машину.
У Прилуках поліцейські затримали торгівця боєприпасами та вибухівкою. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури викрили чоловіка, який збував своїм клієнтам гранати, набої, протитанкові гранатомети та тротилові шашки. Зловмисника поміщено до ізолятору тимчасового тримання.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів до оперативників кримінальної поліції надійшла інформація про те, що сорокачотирирічний мешканець Прилуцького району торгує зброєю та боєприпасами. Чоловік встиг продати протитанковий гранатомет, майже сотню набоїв калібру п'ять сорок п'ять міліметрів, три тротилові шашки, гранату еф один із запалом до неї та багнет-ніж до автомату.
В ході проведення санкціонованого обшуку в оселі та транспортному засобі фігуранта поліцейські виявили ще понад сто тридцять набоїв калібру п'ять сорок п'ять та конструктивні елементи гвинтівки Мосіна. Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Триває досудове розслідування.